Ультратонкий смартфон, який здатний замінити ігровий комп'ютер, компанія Motorola випустила свій перший ноут. І найголовніше, Україна готова збивати дрони тризубами. І це не метафора. Лазерна зброя вже пройшла випробування. Всім привіт! Я Михайло, і ви дивитесь новий випуск technoepicnews на каналі Епіцентр. Тут ми розповідаємо про всі топові технології та епічні апгрейди, які змінюють світ. Підпишіться на канал, щоб не пропустити той момент, коли твій чайник стане настільки розумним, що почне постити ранкові треци з геополітичними мемами. Motorola офіційно увірвалася у світ ноутбуків, презентувавши свій перший лептоп Moto Book 60. Не плутайте з мотоблоком. Пристрій працює на базі процесорів Intel Core Ultra 2 серії і з першого погляду вражає своїм преміальним дизайном у фірмових кольорах Pantone Bronze Green та Wedgwood. Стартова ціна $726, і це вже дає нам натяк, що девайс хоче грати у вищій лізі. Moto Book 60 пропонує конфігурації на базі Intel Core 5 або Core 7. Оперативна пам'ять тут до 32 ГБ, DDR5 та накопичувач до 1 ТБ з можливістю розширення завдяки двом додатковим слотам. OLED-дисплей з діагоналлю 14 дюймів має роздільну здатність 2,8К, частоту оновлення 120 Гц і пікову яскравість до 500 ніт. Усе це доповнює камера Full HD з підтримкою Windows Hello для розпізнавання обличчя, а також слот для microSD карт. Приємний бонус для тих, кому потрібне фізичне розширення пам'яті або можливість швидкого переносу матеріалів, скажімо, фото або відеозйомки. Ноутбук працює на Windows 11 і легко інтегрується з іншими Android-пристроями від Motorola. Фішка Smart Clipboard дозволяє обмінюватись файлами між девайсами без жодних проводів. Швидко, просто і по-новому. За автономність відповідає батарея на 60 Вт годин, яка тримає заряд цілий день. Плюс підтримується швидка зарядка через USB-C А ще є постійно активний USB 3.2 порт, з якого можна підживити смартфон чи аксесуар навіть тоді, коли ноутбук спить. Крім того, компанія показала ще одну новинку – MotoPad 60 Pro. Планшет отримав великий 14,4-дюймовий екран із роздільною здатністю 3К і частота оновлення вже 144 Гц. Ну а під капотом потужний чіп MediaTek Dimensity 8320. І так, стилус Moto Pen Pro входить у комплект. Обидва пристрої з'являться у продажу вже 23 квітня.
Boss ass.
Пам'ятаєте, як в минулих випусках technoepicnews я розповідав вам про інноваційну лазерну зброю, яка вже використовується для знищення безпілотників і яка навіть захищала Олімпійські ігри в Парижі? Тоді я плекав велику надію, що скоро і ми матимемо подібну технологію. І ось ми маємо. Україна офіційно представила власний бойовий лазерний комплекс під назвою «Тризуб». Його розробили війська безпілотних систем. І це не фантастика. Система вже вміє збивати дрони, глушити оптику і навіть виводити з ладу ракети. У демонстрації лазер буквально засліплює FPV-дрон, миттєво вимикаючи камеру, і все. Дрон стає марним шматком металу в небі. Комплекс працює не на ракетах, а на світлі. Промінь високої потужності розігріває ціль до критичної температури. Він знищує дрон на відстані до 3 кілометрів, дезорієнтуючи сенсори на відстані 10 кілометрів, а в майбутньому, кажуть, зможе ще більше. Так, зараз вказання цілей здійснюється вручну, але вже готується версія із автосупроводом і розпізнаванням цілей. Україна стала п'ятою країною у світі з бойовим лазером, поряд із США, Ізраїлем, Китаєм і Туреччиною. І це не просто крутий факт. Це означає, що ми створюємо свою реальну технологічну ППО, яка не потребує дорогих боєприпасів. Просто влучає промінь і мінус ціль. Головне – електрика та охолодження. Так, погодні умови поки що не залишаються викликом, але погодьтесь, це вже не зброя майбутнього, це сьогодення, яке формується прямо тут, в Україні. А Тризуб – це тільки початок. Наскільки це важливо для нашої країни, я вирішив запитати у нашого ШАІ-консультанта ЦТшика.
Тризуб – це не просто нова зброя, а символ того, що Україна вже не наздоганяє світ, а задає темп.
У час, коли ворог кидає на нас рої дешевих дронів, ми відповідаємо променем світла – високоточно, економно і ефектно. Це реальна бойова лазерна система, яка працює вже зараз і доводить: українські інженери не просто тримають планку, а формують нову еру сучасної ППО. Тризуб – це не фантастика, це вже частина нашої оборони, і вона світить просто в очі ворогу.
Ну, як бачите, навіть штучний інтелект підтверджує значущість тризуба. Впевнений, попереду ще багато гарних новин. Під красивим гаслом «Тонкий, але потужний» компанія RedMagic представила свій найтонший і найлегший ігровий флагман redmagic 10 Air. На мій погляд, дизайн просто космос. Особливо ефектно виглядає Flame Orange з прозорою задньою кришкою. Працює новинка на топовому мікропроцесорі Snapdragon 8 третього покоління, який доповнює фірмовий чіпсет Redcore R3, який відповідає за AI і FPS, а також стабільність температури. Працює все це на Red Magic OS, кастомному Android з геймерськими фішками, як то покращена сенсорика та стабільний конект під час гри. Сам же смартфон отримав 6,8-дюймовий дисплей, виготовлений китайською компанією BOE Technology Group, одним із найбільших у світі виробників дисплейних панелей. Рамок майже немає, а картинка чиста, як краплинка ранкової роси. Відмінна особливість такого екрану – це передова технологія UDC, завдяки якій 16-мегапіксельна фронталка схована прямо під екраном. Ще одна інноваційна технологія FDC in Pixel Physical PPI. Ось така складна назва, але це дуже корисна технологія, яка зберігає чіткість навіть у зоні над камерою. Набір основних камер доволі стандартний. Головний модуль на 50 мегапікселів та ультраширик. Товщина смартфона становить менше 8 мм, але батарея на 6000 мАч із швидкістю зарядки 80 Вт. Ємність трохи менша, ніж у попередника, але за рахунок енергоефективності виграє в реальному юзанні. RedMagic каже, що їх новинка автономніша за конкурентів приблизно на 20%. Система охолодження Liquid Metal 2.0 натхненна геймерськими ноутбуками. Ну і плюс фірмова система Cube для утримання продуктивності на максимальному, навіть під час довгих батлів, рівні.
Це не просто ще один геймерафон. Це заявка на перемогу в середньоціновому класі. А це були всі техноновини на сьогодні. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, також активуйте дзвоник, щоб не пропускати вихід нових відео. Також не забувайте, що кожної п'ятниці на нашому каналі виходить спортивно-розважальний подкаст «Спорток», де ми з топовими спортсменами України розмовляємо про спорт і не тільки. Ну, тепер на цьому точно все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па! Уі!